Вітаю вас, діти! Пригадаймо, яке свято ми готуємось зустрічати. Вірно, Новий рік. А чи буває Новий рік без ялинки з іграшками? Звичайно, що ні. Адже вона головна на цьому святі. А якої форми можуть бути іграшки?
Трикутної, квадратної і круглої. Подивіться на ялиночку. Вона ще порожня, тому давайте прикрасимо її разом. Вгорі ми повісимо іграшки трикутної форми. Ось вони, подивіться. Внизу ялинки розмістимо іграшки круглої форми. А під трикутними іграшками повісимо квадратні прикраси. Тепер подивіться уважно і скажіть, іграшки якої форми висять наверху? Трикутної форми. А під ними висять іграшки якої форми? Квадратної форми. А де висять іграшки круглої форми? Внизу ялинки. Чудово! Ви все запам'ятали. Подивіться, перед нами великий круг червоного кольору та менші круги, котрі біля нього. Тепер на цей великий круг покладемо менші круги.
Чим схожі ці круги? Вони однакові за формою. Скільки жовтих кругів? Один. А скільки синіх кругів? Чотири. Молодці! Ви чудово справляєтесь. Тепер погляньте на великий жовтий квадрат та менші квадрати, котрі біля нього. Покладемо на нього менші квадрати. Скільки зелених квадратів? Чотири. А скільки червоних квадратів? Один. Чим схожі ці квадрати? Вони однакові за розміром. А чим відрізняються? Кольором. Чудово! Ми з вами закріпили знання про фігури та їх кольори. Молодці!
Сьогодні ми з вами гарно попрацювали. Ви навчилися прикрашати ялинку, порівнювати фігури за кольором і формою. Та дізналися, як можна описувати розташування предметів за допомогою слів над, під, вище, нижче.